Оце є мій робочий стіл. Тут стоїть багато телефонів, в тому числі спеціальних. І дуже часто я тут спілкуюся з різними поважними людьми. Яке було моє здивування? Щось телефон почав глючити. Це є телефон, такий зарядний блок до нього. І здали на ремонт нашим фахівцям. Вони це розкрили, ну і виявили тут і підслуховуючий пристрій, вмонтований сюди, карту пам'яті, сім-карту. І виникає питання, а хто це зробив? Якщо це зробили якісь іноземні спеціальні служби, ну тут, звичайно, вже СБУ та наші контролюючі органи, які тим займаються, мають спрацювати. Якщо це зробили українці, хтось з українських спеціальних служб, ну то в мене є питання, на що робити таку халяву і так капарно це все робити? Я би хотів, щоб було розслідування, щоб керівництво СБУ та всі, хто тим займаються, дали мені відповідь, що це таке.